Свято 8 березня в Коломиї все-таки відбулося. Ще зранку в головній катедрі міста владика Микола Сімкайло відправив службу за здоров'я всіх жінок. Та й загалом коломияни того дня отримали вихідний, що дало їм можливість відпочивати аж 3 дні поспіль. Зранку 8-го у місті багато чоловіків, які несуть букети. Хто вітає дружин, хто коханих, хто доньок, бабусь, племінниць чи сестер. Настрій у всіх хороший. Підтримують свято і самі жінки. Вони впевнені, що у їхньому житті свят і так замало.
Я рахую, що для жінок так мало ми робимо. Чоловіки роблять для жінок. То я думаю, що один день весни можна жінці зробити.
Мені здається, що День жінки повинен бути. Мене вже привітала моя кохана людина, яка втекла.
Що вам бажали?
Ой, мені дуже багато подарунків. І плаття, і квіти. Мені здається, що квіти – це все ж таки головніше.
Я вважаю, що потрібно, тому що ми повинні шанувати своїх бабусь і мам. Щастя, здоров'я, грошей багато, всього найкращого.
Жіноче свято. Не знаю як. Ну, День весни.
Был праздник какой-то революционный, но тем не менее перерос в праздник женщин, в праздник весны.
Це по старинке вже ще з совєтських часів. То потрібно, звісно, мало свят в наш час і мало радості.
Чоловіки, до яких ми звернулися, кажуть, що рішення виконкому їх не стосується. Вони як вітали, так і будуть вітати кращу половину людства. А от жінки більш категоричні. Їм подарунок чиновників з виконкому і міського голови не до вподоби.
Дуже негативно. Тому що це є жіноче свято, День жінки, його потрібно відзначати.
Я вважаю, що ні, тому що наша держава повинна дбати про те, щоб у нас було свято в країні.
Воно повинно бути для наших жінок прекрасних, воно ж повинно бути. Ну так захотіли відмінити, ну так їхнє рішення.
Я хочу мамі на могилу дати. Жінок я вже привітав.
У натовпі коломиян, які з самого ранку кинулися за подарунками, знаходимо і двох знаних містян. Депутати міської ради Любомир Глушков та Володимир Довганюк справно купують подарунки для жінок. Обидва впевнені, що рішення виконкому не додає владі плюсів.
В моїй родині завжди святкували це свято, і ми завжди вітали своїх жінок, матерів, дружин, донечок. І вважаю, що так воно і повинно бути. Нічого поганого в цьому я не бачу.
Добрий день. Бачимо, що ви сьогодні в такому магазині.
Добрий день.
Подарунки купуєте? Для кого, чого?
Шукаю подарунки для дружини, для доньки. Тому що сьогодні 8 березня, свято жінок, і треба їх обов'язково привітати.
А як вам?
Не варто нам повертатися до радянських часів, коли вже забороняли святкувати нам Пасху, Різдво, ті чи інші свята, насаджували і розказували, як правильно нам жити в цьому житті. Думаю, що кожна людина сама спроможна розібратися, як ставитись до того чи іншого свята. Мені було неприємно чути, коли мені діти говорили, що їм в школах заборонили приходити З квітами вітати вчителів, що ходили якісь перевірки по школах, дитячих садочках. Вважаю, це є недоречне. Це є повернення в минуле, а нам треба дивитися вперед, тому що Україна є демократична держава і нам треба рухатися в європейському напрямку.
Це було несподіванко не тільки для мене, мені здається, для цілої України, цілого світу. Коломию вже знають не тільки в чомусь доброму, а в чомусь і такому і негативному. Рахуйте, що до мене дзвонять друзі з Америки, із Східної України, кажуть, що сталося в Коломиї, чому відмінили, чому міськвиконком відмінив 8 березня. Це була несподіванка, мені здається, для всіх. Але я більш ніж певний, що люди виправлять цю ситуацію і на сесії міської ради депутати міської ради проголосують про відміну рішення міськвиконкому, і все стане на своє місце.
Обидва обранці кажуть, що найближчим часом це непорозуміння буде виправлене, а жінкам бажають усіх земних благ.
Це прекрасне свято, День весни, День жінок. Я хотів би побажати всім нашим жінкам щастя, здоров'я, щоб вони залишались такими чарівними, красивими, як вони є на сьогоднішній день, і були завжди бажаними для своїх чоловіків.
Ну, що бажаю? Ще не бажав, а зараз куплю подарунок, буду бажати їм всього найкращого, щоб вони були здорові, щасливі і щоб їхні мрії збулись. Так само бажається всім жінкам міста Коломиї, щоб вони були щасливі і не звертали увагу на такі маленькі дрібниці, які відбулися в міськвиконкомі нашої Коломийської міської ради.
Ми теж доєднуємося до привітань і сподіваємося, що чиновники міського виконавчого комітету надалі користуватимуться лише здоровим глуздом і дослуховуватимуться до думки коломиян. І оскільки до нас в студію зверталося багато жінок з приводу відміни святкування 8 березня, ми і надалі готуватимемо репортажі на ці актуальні теми. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».